І так, всім привіт! Хочу вам показати Honda Dio двадцять сім. Ну, звісно, вона в печальному стані. Все тут відкрито, хоча тут є запчасті, а це якийсь ще там хлам отакий. Ну, типу, в придачу, так сказати, дали. Ну, тут нічого хорошого немає до нього. Типа якісь деталі, ну, толку з них. Коротше, там є акумулятор, ну, <clears throat> він поганий. І от труба, отак вона, коротше, болтається, тому що там різьби немає, знизу теж нема. А, от там, виходить, прокладки немає між циліндром і вихлопною. Тримається на двох болтах оця кришечка вентилятор обдува. Скати тут лисі. Шат такий собі маленький, нічого страшного. Візуально, наче нормально, особо не побитий. В принципі, ще так нормально. Тормоза передні, задні є. Скат передній теж лисий. Спідометр не знаю, чи він працює. Пластмаса місцями трошки поломана. А тут, коротше, є ця бокова пластмаса. Що біля мотора, що біля мотора? Заводиться якось, ну, дзвін де-то від циліндра чи від коленвала, трошки непонятно. Треба сюди отако потримати, щоб його завести. А якщо заведеться даже, то всі проїхатись на ньому, так то їде, тягне. Ну, на малих оборотах виходить там, ну, менше половини газу, якщо дати, то м, стоїть на місці і всім прочим. Дати йому різко на всю газ, він тоді починає їхати. Но кричить конкретно, тому що е, компресії немає. Хлопчики взяли, прорізали отут дирочки. Ну, типа сказали, ми прорізали, бо не могли випалити цю трубу. Бо треба, типу, почистити трубою їм де працювати, все хорошо. Та фіг там так. Там просто циліндра вже того толком немає. Зараз я взагалі попробую завести. Якщо заведу, зараз на паузу включу. Коротше, буркав, ніфіга не виходить. Кікстартер то працює, то ні. Через раз він, виходить, чіпляється, треба розбирати, дивитися. Ой, бо це не годиться так. Отак воно, коротше, все тут так.
Скину, розберу, попробую, що там всередині, побачу, там де видно. Коли я повністю зроблю, тоді зроблю відео, покажу, як він мене буде робити. І скі-, і що я тут вообще, в принципі, поміняю, що я сюди докладу. Ну, коротше, якось так. Отакий собі скутер Honda Dio двадцять сім. І отакий хлам ще тут. І якісь тут, коротше, о, даже мені дали отверточку. Казали, ще в коробочці запчасті нужні. Які ж це нужні запчасті, інтересно, є? Оця штучка чи що? Чи оцей коленвал? А коленвал то ж п'ятдесят сім. Коленвал дзвін. Ще новий поршень дали. Але він нуль двадцять п'ять. Треба проточувати під цей поршень. Короче так, всім пока. Спасибо за просмотр. Если що, зроблю, покажу, який у мене получится.